Черговий раз ми перебуваємо в ботанічному саду, однак на цей раз в межах жовтневого вікенду.
На нас чекають різноманітні виставки, лицарські бої та відкриття відновленого після прильотів лимонарію.
В Одесі знову стало по-осінньому тепло, проте зовсім не через погоду, а через атмосферу. У ботанічному саду в самому розпалі жовтневий вікенд. У першу чергу це благодійний захід, і всі зібрані кошти за вхід будуть спрямовані на його подальше відновлення. На ярмарку чимало людей прийшли підібрати рослини, кімнатні квіти, сукуленти або унікальні товари ручної праці, іграшки, сумки, прикраси, картини і так далі.
Що вас сьогодні привело до ботанічного саду?
Знайомі зателефонували і позвали мене до ботанічного саду, що він відкритий ці часи тільки раз у рік. Та вчора вже було і сьогодні. Та покинув домашні справи і приїхав до ботанічного саду, бо останній раз був ще в школі, коли нас екскурсії проводили.
Нарешті відкрили лимонарій. Його відновили після серйозних ушкоджень. Тепер він знов наповнений чудовим ароматом цитрусів. Відвідувачі можуть пройтись алеями між рядами рідкісних рослин, оглянути експозиції з описами сортів, дізнатись про особливості догляду за субтропічними деревами.
Тим часом на сцені лунають пісні під гітару та поетичні строки. Голос відлунням розлітається по всьому саду.
Б'ється таке чуттєве серденько. Десять років я працювала коло банера, а от сьогодні я під ним виступаю, що для мене величезна честь.
Відвідувачі активно фотографуються біля нових фотозон та зацікавлено роздивляються стенди з різними диковинками. До речі, зовсім поруч справжні лицарські турніри, блиск обладунків, удари мечів. Це середньовічна реконструкція, на яку зібрались погледіти досить багато гостей.
Що вас сьогодні привело до ботанічного саду?
Погані погодні умови привели, непляжна погода. Прийшла сюди, щоб подивитися на квіти, на турнір, на рицарів.
А трохи далі лучники. Навіть ті, хто ніколи не тримав лук у руках, мають нагоду спробувати себе в новому амплуа стрільця. Інструктор допомагає гостям, підказує правильну позу і контролює техніку.
Чи є щось, що вас сьогодні особливо здивувало з локацій?
Здивувало, не знаю, але мене так порадувала а, атмосфера і люди, котрі приходять. Я ось там стою і дуже багато класних ідей і атмосфери а, ось цієї ли- лицарської.
Жовтневий вікенд – це яскравий приклад поєднання природи, історії та культури. Кожна локація – від ярмарки і лицарських турнірів до лимонарію та музичної сцени – пропонувала відвідувачам унікальні враження, дозволяючи одночасно відпочити, навчитись чомусь новому та зануритись у святкову атмосферу. Проведений захід доводить, що навіть після труднощів громада здатна об'єднуватись навколо спільних цінностей.